Родинне тепло і родинне оточення, воно змінило моє життя на 180 градусів. Сьогодні я маю змогу працювати, навчатися. Я здобув дві освіти.
Це Дмитро. Він народився із ДЦП, і батьки його залишили. Хлопчик потрапив в інтернат, він не міг самостійно пересуватися і взагалі існувати без сторонньої допомоги. Так тривало довгих 8 перших років його життя, аж допоки він потрапив у справжню сім'ю. Нині юнак – повноцінний член суспільства і допомагає таким, як сам. Історія Дмитра – одна з небагатьох зі щасливим фіналом, але таких могло би бути сотні чи тисячі. Про це говорили в Одесі на форумі «Стійкі сім'ї, стійке майбутнє», який зібрав понад сотню учасників. Представники влади, міжнародних організацій, соціальних служб і громадських об'єднань говорили про головне – як зробити так, щоб кожна дитина в Україні мала родину, а не дитинство у стінах інтернату. На жаль, українські діти переживають жахи війни, але кожна криза – це також можливість замислитися над тим, що ми упустили раніше, що не працювало та не відповідало інтересам дітей України.
Unfortunately, Ukrainian children are experiencing horrors of the war. And at the same time, we understand that every crisis is and such a ownership and mobilization of everyone, including in Odessa and Mykolaiv, are great examples for other nations.
Те, що ми зараз бачимо у процесі реформи, така залученість і мобілізація всіх, зокрема в Одесі та Миколаєві, це чудовий приклад і для інших країн. Та на шляху до змін бар'єри, про них відверто говорить омбудсман Дмитро Лубінець. Реформа давно назріла, її потрібно впроваджувати, і питання не у фінансах, а в бюрократії і відсутності політичної волі. Тільки через участь громадянського суспільства та прозору підзвітність влади можна забезпечити право кожної дитини зростати в сім'ї.
Найкраще середовище, в якому може і повинна проживати дитина, це сім'я. Є різні обставини, але держава на те і повинна створювати додаткові інструментарії у вигляді патронатних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Тим більше, що коли є велика кількість бажаючих взяти дитинку до себе і зробити її своєю рідною.
Лише в Одеській області майже 5 тисяч дітей-сиріт. Цифра, що говорить сама за себе, зізнається очільник ОДА. Потрібні зміни як у законодавстві, так і в суспільстві.
Захід, який сьогодні проходить, да, і спілкування з іншими людьми, ти розумієш, що все ж таки людський ресурс, як і у всьому, мабуть, це перше. Тому що коли люди будуть йти на зустріч проблемі і ставити перед собою ціль, вона завжди буде реалізовуватися.
Форум організували UNICEF, Міжнародний благодійний фонд Українська фундація громадського здоров'я та Координаційний центр з розвитку сімейного виховання. Партнери презентували перші результати проєкту «Стійкі сім'ї, стійке майбутнє», який реалізується в Одеській та Миколаївській областях.
Тут, в Одеській області, в Миколаївській області, ми вже другий рік поспіль за підтримки UNICEF допомагаємо громадам, власне, руками зробити так, щоб Діти залишалися в родинах, щоб родини отримували кваліфіковану підтримку, щоб ті діти, які потребують сімейного середовища, могли відзнайти ті люблячі родини, які їх візьмуть.
Лише об'єднавши зусилля на всіх рівнях можна досягти результату. Так, у впровадженні реформи кращого догляду є прогалини, і про них треба говорити. На форумі усі учасники розказали про свої можливості і ресурси, які можна і треба залучати. Почули тих, заради кого ця реформа і впроваджується – родини і дітей. Відповіді на багато питань отримали і люди, які лише планують замінити комусь батьків.
Не усиновленням єдиним. Наша задача розказати про те, що існує не тільки усиновлення, існують різні інші сімейні форми виховання, як опіка піклування, як прийомна родина, як велика прийомна родина, дитячий будинок сімейного типу.
Також потрібно працювати із тими, хто хоче прийняти у свою сім'ю дитину. Переважно пара шукає під свої потреби, конкретного віку чи статі, але реальність інша.
Дитина має бути в центрі прийняття рішень, і ми зобов'язані забезпечити її право на те, щоб бути усиновленою або влаштованою в сімейні форми виховання.
Майбутнє дітей починається з нас. Там, де є любов і турбота, народжується нова Україна. І кожна дитина заслуговує на сім'ю.